Вітаю на каналі CryptoVibe. Сьогодні поговоримо про таку тему, як заробити, коли маленький депозит. Як скласти портфель новачку, які методи заробітку є для новачка в крипті, на чому взагалі можна заробляти різним категоріям людей з різним депозитом 1000, 5000 і 10 тисяч доларів. Відео буде дуже корисне, тому обов'язково зберігай собі. Полетіли відразу чітко, лаконічно. Let's fucking go! Питання, яке задають усі, як тільки хочуть зайти в крипту, як мені стартанути з невеликими вкладеннями. Головне не перевищувати свої ризики, хоча про це ми ще поговоримо, та не попастися ні на який скам, якого дуже і дуже багато в крипті. І якщо ви заходите з метою швидко примножити свої кошти, вибачте, крипта може вас дуже-дуже гарно побрити. Але все-таки у мене є пачка відповідей для найчастішого питання, що мені робити в крипті з депозитом до 1000 доларів. Це найактуальніше питання. В більшості люди заходять саме з таким депо, можливо меншим, і питання, що мені робити в крипті до 1000 доларів, які активності я можу виконувати для того, щоб заробити, воно є найгострішим. І саме на відповідь цьому питанню хочу виділити більшу частину відео і проговорити усі моменти. Розпочнемо із того, які монети закупити на спот для того, щоб нарешті примножити свій капітал. Ніякі. Просто приведу вам приклад. У вас нехай є 1000 доларів. І співпали всі зірки, ви вклалися в крипту зараз, нехай це буде початок самого булрану, ви вклалися в монети, і в середньому монети дадуть від 3 до 5 іксів. Візьмемо в середньому 4 ікси на портфель. Тобто, чистими за плюс-мінус рік-два ви заробите 3000 доларів. Да, звучить це непогано, але майте на увазі, що це найкращий варіант. Як ви купите монети, вони не заскамляться, це найідеальніший варіант. Такого в більшості не буває. Тобто, ну не зовсім те, що нам хотілося. Плюс до цього ви не впізнаєте саму механіку крипти, і потім, як будете вкладувати більші кошти, це буде дуже погано сказуватися. Про що йде мова? Пройти цей етап, там, де ви губите свої кошти, і найкраще пройти цей етап, коли у вас маленький депозит, тоді ці втрати будуть не такі болючі, тому що 1000 доларів можна буде відробити на любій роботі, можна буде більше ризикувати, тому що якщо ви хочете збільшити свій капітал в крипті, вам в будь-якому випадку потрібно буде завищувати ризики. Але завищувати ризики також потрібно з головою. Тобто ви маєте на цю 1000 доларів пробувати крипту у різних сферах. Від самого елементарного, як працюють переводи на біржах і в яких мережах вони взагалі йдуть, до того, що таке DeFi, як проводити свапи на децентралізованих біржах, як стейкати свої кошти і таке інше. Да, це буде нудно, це буде довго, але це все потрібно. В будь-якому випадку ви десь натрапите на скам, десь загубите свої кошти, і найкраще це робити, коли ці кошти являються не такими великими. Коли ви там за місяць, два-три зможете їх назад заробити. Це я в загальному пробігся, щоб вам дати поняти, що не все так солодко буде, особливо спочатку. Спочатку потрібно попрацювати. А тепер переходимо до практики. Із методів, на яких можна реально заробити, на мою суб'єктивну думку, до 1000 доларів, це абуз бірж. Тобто це може бути BingX, OKX, Bybit. Ви робите пачку аккаунтів під якісь промоакції, під якісь розіграші і наб'єте руку по мультиакінгу, що вам в подальшому дуже гарно допоможе у крипті. Абуз бірж я би взяв, це більше схоже на постійний заробіток. Наступний безризиковий, найбільш розхайплений зараз метод заробітку — це тапалки. Я швиденько пробіжуся. Dogs. На Dogs можна було заробити від 50 до 150 доларів на один аккаунт. Я дуже форсив цю тапалку, можна було замультиачити, взяти папу, маму, в друга забрати ще Telegram і заробити доволі гарні кошти. Візьмемо в середньому 100 доларів на аккаунт, ви могли зробити 20, 30, 50 аккаунтів, скільки вашій душі завгодно, хоч всю школу зібрати і залутати з 50 активних аккаунтів 5 тисяч доларів. І у вас уже деп. Наступну активність, яку б я хотів мельком додати, це IDO на біржі Bybit. Також там можна участвувати. Якщо підключити голову і мультиакінг, можна в принципі крутитися, робити свапи, також можна заробляти. Да, шанс виграти невеликий, але від одного виграшу ви можете збільшити свій депозит в два рази. Також беремо на замітку. Ще одним методом заробітку я вважаю шорти на різних розлоках. Це доволі ризикована тема, але хто не ризикує, той не п'є шампанське. Якщо у вас маленький депозит, вам в будь-якому випадку потрібно буде більший ризик на себе брати, щоб уже сколотити собі там 4-5 тисяч доларів, щоб вам уже було простіше. Тому що 1000 доларів — це не гроші всього світу, їх можна швиденько заробити. Шорти під розлоки монет. Що я маю на увазі, відразу до прикладів. Із останніх шортів, що я проводив у себе в телеграм-каналі, всі ці теми для заробітку, як і для лоу-банків, так і для хай-банків, і постійно я викладаю інформацію, де можна заробляти. Посилання лишаю під цим відео. Якраз два останніх розлоки були від Eigen, під розлок премаркету, офігенний шорт, 50% на будь-який сайз. Так само GMT, був пул, викуповували GMT для того, щоб залочити в цьому пулі. І після того, як пройшов розіграш, пул розблокували і можна було продати свої GMT. Іде великий розлок і продажі в стакан, який можна відшортити. Якщо ви повторили ці два муви, які відбулися протягом 2 днів, ви могли забрати 100-150% на будь-який сайз. 1000 доларів ви б уже заробили 1500 доларів чисто прибутку. Да, це швидко, да, це прибутково, але учитуємо і що ризики розвороту ринку є, і так буває не завжди. Оп, у вас уже не 1000, а там, умовно кажучи, 3-4 тисячі доларів. Тобто переходимо до середнього сайзу від 1000 до 5000 доларів. З таким депо те саме залишити, лише підключити до того ретродропи у маленьких кількостях, щоб ви почали відчувати, як це робити аки, як свапати на дексах, читати, дізнаватися про проекти в Твіттері, аналізувати їх через CryptoRank, І робити свій аналіз, свій research і відробляти якісь дропи. Умовно, як були дропи Starknet, ZK і так далі. Далі можна підключити спот. Якщо хочеться набрати портфель на спот, ліпше взяти якусь альту і спекулятивно попробувати на ній погратися. Виділити пару монет, 5-10 монет, взяти їх, проаналізувати через CryptoRank, через CoinMarketCap, подивитися, що таке розлоки, коли ці розлоки відбуваються, які фонди туди заінвестували, що таке меми. Тобто ви ресерчите і пробуєте, спекулюєте, будете помилятися, робити якісь свої висновки і підвищувати свою криптову грамотність, що є також дуже важливо. Все те саме, що ви до того робили, можна тепер просто поєднувати. Або якщо вам щось більше подобається, брати і розширювати це і концентруватися на цьому, щоб воно приносило більше прибутку. Що робити, коли в тебе десяточка? Десятка – це вже гарна сума, з якою можна майже будь-що робити в крипті. 90% усіх активностей вам доступні. Одна найголовніша порада, яку б я виділив, із суми в 10 тисяч доларів. Масштабувати те, що у вас вже і так гарно виходить, і диверсифікувати свої активи. А вам дякую за перегляд. Я активно стараюся над випуском відео, тому дайте, будь ласка, якийсь фідбек, поставте реакцію позитивна, негативна, без різниці. Це допоможе для того, щоб відео продвигалося. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, тому що тут буде дуже багато про заробіток. Гарного та прибуткового вам дня! Побачимось в наступному відео.